Мабуть, ви чули, що для того, щоб залишилась у вас звичка, треба двадцять один день. А я робив звичку сто днів і розкажу вам, що з цього вийшло. Це звичка кожен день планувати, навіть без вихідних, навіть без перерв. Мене звати Роман Макаренко, я бізнес-психолог і коуч. Багато інформації про планування я пишу в телеграм-каналі, тому переходьте в опис до цього відео, там є посилання на телеграм-канал, переходьте, підписуйтесь і будемо завжди на зв'язку. І в цьому відео я розкажу вам висновки, які я зробив після ста днів щоденного планування. По-перше, з кожним днем я все краще і краще планував. По-друге, я почав планувати день свій ще з вечора. Тобто я коли на ранок прокидався, я вже бачив, що у мене є. Були такі справи, які мені було важко робити. Але завдяки тому, що я кожен день щось по цих справах робив, я маленькими кроками рухався до своєї мети. І виходить, що навіть якщо ця справа супер велика була і супер складна, я просто брав і робив. Да, були дні, коли я не виконував якусь заплановану задачу, але я її переносив на наступний день. І коли, знаєте, вже другий день переношу, то я вже думаю, так, все, сьогодні треба її зробити, бо у мене ж все зафіксовано. Другий висновок – це зменшення стресу і якогось хвилювання. Не дивлячись на те, що десь там відбувається, у мене все за планом. Тому що я знаю, що у мене треба зробити ці сто ранків планування. Я так і назвав хештег ранок планування, так що можете перейти в Інстаграм, знайти по цьому хештегу, або знайти мене в Інстаграм Макаренко Роман і подивитися всі мої відеозвіти. Коли кожен день плануєш, то немає оцього біжу, біжу, треба обов'язково зараз все встигнути, бо я не встигаю. Я знаю, що у мене на наступний день так само я можу запланувати. І це якось полегшує життя, полегшує задачі. Не дивлячись на те, що іноді дійсно я переносив задачі, але загалом всі задачі виконано. Завдяки тому, що я регулярно планував, це побачили інші люди. Мені запропонували декілька варіантів співпраці. Це є до того, що коли людину бачать, що вона регулярно щось робить, до неї тягнуться інші люди, які зацікавлені з нею якось співпрацювати. Думаю, що так в будь-якій роботі. Коли ти робиш щось довго, на тебе дивляться, бачать, що ти не зупиняєшся, що ти системно рухаєшся до своєї мети, а люди, які рухаються до своєї мети, вони набагато цікавіші, ніж ті, хто лежать до своєї мети або просто нічого не роблять до своєї мети. Третій висновок, який я зробив, треба менше працювати, але розумніше працювати. Тому що, наприклад, я написав задачі і такий думаю, так, ну все, треба братися за цю задачу, а потім стоп. Давай я відмічу, які задачі у мене більш пріоритетні, я їх позначав А. І потім друга задача це Б, і третя задача В. Ну, категорії такі зробив. І потім мені було набагато легше ці задачі виконувати, тому що я знав, що спочатку мені треба прикласти багато зусиль до першої задачі, вона сама важлива. Ну, а потім, коли я її вже зробив, я такий: вау, І наповнений силою і енергією рухаюсь на виконання наступних задач. Четвертий висновок – це я почав додавати, крім просто планування, планування ще по сферах життя. У мене можна знайти відео, де я розказую про сфери життя, дев'ять сфер життя, і якщо я спочатку планував тільки робочі якісь сфери, потім я почав додавати інші сфери. Це стало вже цікаво, і я вже наповнював свої сфери, розширюючи свої можливості, ну і отримуючи більше задоволення. А також завдяки тому, що у мене оцей рух був, я більше став спілкуватися з друзями на якісь такі, ну, для мене корисні теми, там, цілі, планування, досягнення чогось більшого, ніж у мене є зараз. І навкруги мене з'являлися нові люди, які теж дивилися і такі: вау, цікаво, і я хочу спробувати. Ще одна зміна, яка зі мною відбулася, я перестав їсти разом з переглядом якогось відео. Раніше я так сідав поїсти і включав якесь відео і дивився, думав, що витрачаю час на їжу, тому треба цей час не витрачати, а займатися саморозвитком. Зараз я перестав це робити. Я дивлюсь, що саморозвиток нікуди не дівся, але думки стали більш такими структурованими. І завдяки цьому я почав краще, по-перше, розставляти пріоритети, тобто я вже знаю, ага, оцю задачу можна пізніше, оцю задачу обов'язково треба зараз зробити. І коли я з вечора планую, то на ранок я вже таки прокидаюсь, вже знаю, що мені треба робити в першу чергу. Багато інформації про планування я пишу в телеграм-каналі, тому переходьте в опис до цього відео, там є посилання на телеграм-канал, переходьте, підписуйтесь і будемо завжди на зв'язку. Також там ви можете задавати свої питання, а ще я залишу посилання на свій інстаграм, так само переходьте, будемо спілкуватися і в інстаграм. Я іноді там розказую в сторіс якісь, знаєте, підводні такі камені, про які я ніде не розказую, а в сторіс ви побачите, які, наприклад, труднощі відбуваються в той чи інший момент, коли плануєш, коли рухаєшся до своєї мети. І самий важливий висновок, який я зробив, це будь-які важливі речі, наприклад, такі як сімейні відносини або якийсь великий прибутковий бізнес. Він складається на дев'яносто відсотків з того, що людина просто йде. Тобто такі монотонні процеси. Людина йде, нікуди не звертає, рухається тільки до своєї мети. А десять відсотків це там емоції, це якісь приємні враження. Іноді люди думають, о, сім'я це ж так класно, ми будемо разом кудись їздити, ми будемо відпочивати, разом прокидатися, засинати. Ні, насправді оці десять відсотків це такі яскраві моменти, а дев'яносто відсотків це якби підготовча така робота монотонна. І якщо ви не можете утримувати оцей темп монотонний, іти, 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 то ви, звісно, не отримаєте оцієї насолоди від цих десяти відсотків.
До речі, в бізнесі так само. Люди, які займаються бізнесом, вони знають, що це просто монотонна робота. Ми робимо крок за кроком і так поступово рухаємось до своєї мети. А ті люди, які хочуть швидко прибіг, щось купив, щось продав, витратив гроші, витратив час, а врешті-решт нічого не відбувається. Тому що є регулярна систематична робота по досягненню мети. А всі ці історії про швидкий заробіток – це випадковість або, ну, повезло так людині, і їх, ну, можливо, один на десять тисяч. Далі я буду робити для себе марафон сто днів планування своїх фінансів. Якщо вам цікаво, так само долучайтеся в Телеграм, пишіть мені в Інстаграм, будемо разом рухатися для того, щоб змінити свій фінансовий стан. Хто на десять тисяч, хто на двадцять, хто в два рази, хто в сто. Тут неважливо. Головне, що у всіх буде рух в одному напрямку, один одного будемо підтримувати і побачимо через сто днів, що з цього вийде. Чекаю вашої підписки і питань, якщо є, пишіть в коментарі. Я максимально швидко на ці питання буду відповідати. На цьому все. Пока!